Вже 2 роки у цій спортивній залі займаються діти села Старі Кодаки. Відвідують її безкоштовно. Приміщення надав місцевий підприємець. На футбол та гімнастику сюди ходить восьмирічний син Наталі Пиво.
Батьки самі організували роботу тут: і опалення, і прибирання, адміністрування, і тренерський склад, скажімо, своїми силами. Діти займаються гімнастикою, футболом, і молодь займалася всю зиму в тренажерному спортом. Крім спортивного залу, тут є і роздягальня, і світлиця з дзеркалами, там, де дівчатка займалися танцями.
Місцева мешканка Ліліт розповідає, що спортивну залу відвідує четверо її дітей. Іншого приміщення, де б діти могли займатися спортом, у селі немає, але нещодавно будівлю виставили на продаж.
Это единственная замена нашей физической культуре здесь, в селе, в Старых Кодаках. Да, очень надеемся, что у нас будет зал, но пока его нету. Пока его нету, нам просто негде заниматься, кроме как в этом помещении.
Власник будівлі від коментарів відмовився. За словами батьків, дітей з приміщення поки не виселяють. Однак це може статися вже найближчим часом, коли будівлю придбає інший власник.
Две девочки ходят в школу, и там нету ни спортивного зала. Если зима, если дождь, если плохие погодные условия, мы просто сидим в классе, мультики смотрим. Это все, что мы делаем.
Поки батьки звернулися до сільської ради з проханням надати їм інше приміщення або знайти спосіб орендувати існуючу спортивну залу у майбутнього власника. Голова Новоолександрівської ОТГ Олександр Візір коментувати ситуацію теж відмовився. Каже, найближчим часом планують провести громадські слухання і вирішити питання з будівлею. На це готові виділити гроші з бюджету громади. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.